Бажаю здоров'я, шановні українці. Хочеться сьогодні подякувати усім нашим партнерам, які реально допомагають, які за цей тиждень зробили нові кроки в підтримці нашої держави, наших людей. Сполучені Штати, я хочу вам подякувати за черговий вагомий пакет, пакет допомоги зброєю, ППО, артилерія, снаряди для хаймарсів, протитанкова зброя, бронетехніка, інші інструменти захисту свободи. Дякую. Нідерланди, дякую за новий оборонний пакет, який посилить наш повітряний щит. Спільна робота і Нідерландів, і Америки, і Данії, Великої Британії для закупівлі ракет ППО. Це те, що врятує тисячі наших людей. Німеччина, дякую за доставлену цього тижня техніку, за незмінну потужність у захисті життя від російського ракетного терору. Дякую за готовність надавати нам ракети для патріотів. Італія, дякую за реалізацію наших оборонних домовленостей. Дякую, Данія, за готовність оперативно працювати, щоб наша коаліція сучасних винищувачів реально наблизила завершення цієї війни нашою перемогою, спільною перемогою. Ще раз дякую. Данія і Норвегія, окремо хочу вам подякувати за вашу спільну роботу заради посилення нашої артилерії. Росія принесла в Європу таку війну, коли саме від артилерії залежить, чи рухається свобода вперед. Дякую за передані нашим воїнам снаряди. Швеція, 12-й пакет оборонної допомоги і реальна готовність розпочати підготовку наших пілотів на сучасних винищувачах. Дякую. Велика Британія, дякую за незмінне лідерство в розширенні наших оборонних можливостей та за кожну надану нам далекобійну ракету. Всі вони працюють на 100%. Цього тижня є рішення про додаткову підтримку. Ще раз дякую. Канада, дякую за незмінну допомогу та за нові опрацьовані нами кроки, які зараз реалізуються. Артилерія, ППО. Дякую усім країнам-учасницям Рамштайну. Чергове засідання відбулось цього тижня. Я дякую за незмінну конструктивність. Окремо хочу подякувати кожній країні, кожному лідеру, усім містам і громадам в країнах-партнерах, усім міжнародним організаціям, які допомагають нам долати наслідки російського теракту на Каховській ГЕС. Ми ще раз доведемо нездоланність нашої спільної сили, коли повернемо нормальне життя усім людям, громадам, які постраждали від цього російського зла екоциду. Польща, дякую за ухвалену Сеймом резолюцію на підтримку членства України в НАТО. Правильні сигнали у правильний час, коли готуємо змістовне наповнення для саміту у Вільнюсі. Люксембург. Люксембург, я хочу вам подякувати за рішення парламенту, яким визнається історична правда, правда про Голодомор, геноцид українського народу. Люксембург став 26-ю державою, яка офіційно визнала Голодомор геноцидом.
І далі працюємо для глобального визнання правди. І, звичайно, велика подяка усім тим, хто тренує наших воїнів, хто навчає наших героїв своєму досвіду і хто сам навчається в українців, навчається українській стійкості, сміливості, незламному бажанню вибороти життя для своєї країни, українських дітей. Обов'язково це буде. Виборемо, переможемо. ОСУВ Таврія, до речі, я хочу вам подякувати за рух вперед, воїни, молодці. Усі наші воїни на сході, міцні воїни. Я вам дякую за стійкість і влучність. Слава Україні!